Всім привіт! Продовжую розповідати про те, як протягом вісімнадцяти місяців розслідується злочин, який з юридичної точки зору не є складним. В попередньому відеоматеріалі я розповів про те, як слідчий суддя відвів від здійснення досудового розслідування слідчого Кузнєцову О С, а також розповідав про бездіяльність прокурора Лівобережної окружної прокуратури міста Дніпра Чабаненко Т В. Сьогодні продовжую розповідати про неефективне розслідування злочину. І так, після того, як був слідчим суддею відведений слідчий Кузнєцова О С від здійснення досудового розслідування, старшим був визначений новий слідчий, старший слідчої групи, яка повинна була здійснювати ефективне досудове розслідування. Старшим слідчої групи був визначений Кромской В О. Кромской В О після того, як його визначили старшим слідчої групи, провів слідчу дію, слідчий експеримент за участю потерпілих. Також вже тоді, коли старшим слідчої групи був визначений слідчий Крамской, оперативні, опер-, співробітники оперативного підрозділу допитали свідків, яких просили допитати потерпілі, однак допитали їх неналежним чином, не ставили свідкам всі запитання, які стосувалися обставин вчинення кримінального правопорушення, і більше того, взагалі допитували свідків за неправильною датою, оскільки громадянин Юрій, окрім кримінального правопорушення, яке він вчинив двадцятого серпня дві тисячі двадцять першого року, він і двадцятого серпня, і у подальшому кілька днів поспіль вчиняв адміністративні правопорушення. І от свідки надавали пояснення щодо іншого дня і, і щодо подій саме вчинення адміністративного правопорушення, а не кримінального правопорушення, яке, як я вже сказав, було вчинено двадцятого нуль восьмого двадцять першого року. І до, до, до цього ж я хотів би зазначити, що взагалі допит свідків співробітниками оперативного підрозділу відділення поліції, він не є ефективним, це не є ефективною слідчою дією, оскільки співробітники оперативного підрозділу вони зазвичай не бачать ні матеріалів кримінального провадження, не знають ні, ні всіх обставин вчинення кримінального правопорушення, ну хоча б тих, які, які свідчать, про які свідчать нам матеріали кримінального провадження. Тобто вони не знайомі з матеріалами кримінальної справи, не знайомі з допитами потерпілих, не знайомі, що в матеріалах справи знаходиться, яке саме кримінальне правопорушення було вчинено. От вони нібито у подальшому виходять за місцем там проживання певних осіб і здійснюють їх допит. Однак, ну, як я вже сказав, на мій погляд, даний допит, навіть якби вони і допитали за правильною датою, він все одно був би неналежним, оскільки вони не озна-, вони не в матеріалі, скажімо так, ці оператив-, співробітники оперативного підрозділу. А от слідчий, як, якого ми просили допитати з даних свідків, він е, бачить матеріали кримінальної справи, він повинен все ж таки провести належний допит, поставити всі питання, які стосуються кримінального правопорушення, і поставити питання, які стосуються, які направлені на перевірку достовірності показань свідків. Однак слідчий Крамской свідків не допитав. Більше того, і слідчим Крамським ігнорували той факт, що ми, потерпілі, подавали клопотання про допит свідків і є ухвали слідчого судді, в яких слідчий суддя так само вказує на те, що ми маємо право брати участь під час допиту свідків, ставити свої запитання. Враховуючи, що слідчий Крамської В О не самостійно не провів допит свідків, не провів допит свідків в нашій присутності, ми, потерпілі, вимушені були подавати клопотання про проведення допиту свідків слідчим в присутності потерпілих. Однак слідчий Крамської не розглянув наше клопотання, у зв'язку з чим ми вимушені були подати скаргу до слідчого судді Індустріального районного суду міста Дніпропетровська. Слідчий суддя Індустріального районного суду міста Дніпропетровська задовольнив нашу скаргу і зобов'язав слідчого Крамського повторно розглянути наше клопотання про проведення слідчої дії допит свідків. Однак Крамської В О так і не розглянув наше клопотання і не провів допит свідків в нашій присутності. Та й взагалі не провів допит свідків самостійно. На, на, хотів би зазначити, також слідчий Крамської не визнав речовими доказами ситуаційні відео і аудіозаписи, які ми, потерпілі, надали до матеріалів кримінальної справи. І також ми просили слідчого Крамського провести слідчу дію допит потерпілих, ще раз допитати нас, оскільки попередній слідчий, слідчий Кузнєцова О С неналежним чином проводила допит потерпілих, знову не ставила нам, потерпілим, всі питання, які стосувалися обставин вчинення кримінального правопорушення. І от ми просили провести допит потерпілих і визнати речовими доказами ситуаційні відеозаписи. Однак Крамськой від, не розглянув наші клопотання, у зв'язку з чим ми знову вимушені були подавати скарги до слідчого судді Індустріального суду. Слідчий суддя Індустріального районного суду задовольнив наші скарги, зобов'язав слідчого Крамського розглянути наші клопотання. Однак слідчий Крамськой так і не розглянув наше клопотання, не виконав ухвалу слідчих, ухвали слідчого судді, так і не визнав речовими доказами ситуаційні відео і аудіозаписи, і так і не провів допит потерпілих належним чином, взагалі не провів допит потерпілих. Згодом слідчий Крамськой провів слідчу дію, судо, призначив, точніше, судово-медичну експертизу по справі. П'ять місяців знадобилось органу досудового розслідування для того, щоб призначити, з моменту порушення кримінальної справи, для того, щоб призначити по справі судово-медичну експертизу і направити на судово-медичну експертизу потерпілих разом з довідками лікарні номер шість, в якій були відображені тілесні ушкодження. П'ять місяців знадобилось органу досудового, я повторюю, органу досудового розслідування. Також п'ять місяців органу досудового розслідування знадобилось для того, щоб провести обшук нарешті в житлі громадянина Юрія, для того, щоб відшукати обойму магазин до пневматичного пістолета.
Нагадаю, що я неодноразово подавав клопотання про проведення, про ініціювання проведення слідчої дії обшуку до прокуратури, однак прокурор Чабаненко Т В відмовляла в задоволенні мого клопотання і, ну, як наслідок, відмовлялась звертатись до слідчого судді з клопотанням про проведення обшуку, щоб слідчий суддя надав дозвіл на обшук і слідчі, і або прокурори, і слідчі, і прокурори провели даний обшук. Три рази вони мені, слідчий прокурор Чабаненко відмовляла мені, три рази я подавав скарги до слідчого, до слідчого судді, три рази слідчий суддя скасовував необґрунтовану, необґрунтовані постанови прокурора Чабаненко Т В про відмову задоволення мого клопотання. І от лише після третього разу нарешті прокурор Чабаненко Т В разом зі слідчим Крамським, Крамським нарешті звернулась до слідчого судді Індустріального районного суду міста Дніпропетровська з клопотанням про проведення обшуку. Нарешті вони це зробили. Слідчий суддя, звичайно, розглянув дане їх клопотання, задовольнив його і надав дозвіл на проведення обшуку в житлі правопорушника громадянина Юрія. Під час обшуку, от п'ять місяців, як я вже сказав, на п'ятий місяць з моменту порушення кримінальної справи, нарешті обшук був проведений. І під, в ході проведення обшуку нарешті була знайдена обойма магазин до пневматичного пістолета, яку громадянин Юрій до приїзду поліції ховав, розрядив, точніше, вийняв з пістолета, ховав у себе в кармані шортів і яку відмовився надавати слідчо-оперативній групі, а слідчо-оперативна група порушення чинного законодавства відмовилась за як затримувати правопорушника, так і вилучати дану обойму. От нарешті п'ять місяців знадобилось для того, щоб в ході обшуку ми знайшли цю обойму і її визнали речовими доказами, а саме знаряддям кримінального правопорушення. От така от ситуація. Далі я продовжу розповідати вам про, про бездіяльність слідчого Крамського В О і про бездіяльність прокурора Чабаненко Т В. Дякую всім, хто мене дивиться. Дякую всім за увагу. До побачення.